Тут була у нас гостьова кімната, в якій міг заночувати кожен, хто цього потребував. Ось тут було фортепіано, і над ним висіло фото нашої родини. А ось тут були дуже гарні дерев'яні сходи на гору, де була кімната, в якій жила я, і батьківська кімната, і моїх сестричок та братиків. На жаль, там лишилось просто небо. Мене звати Софія, зараз мені двадцять вісім років. По освіті я музикант. Граю на флейті і навчаю діток в музичній школі грати на флейті. У нас шестеро дітей, а я маю чотири сестри і одного брата. Тобто всього у нас п'ять дівчаток, один хлопчик. І вважаю нас доволі дружньою, музичною, гарною сім'єю. У нас кожен на чомусь грав. Перший день повномасштабного вторгнення Росії на Україну став останнім днем спільного часу проведення нашої родини. Особливо були дуже класні у нас різдвяні вечори, коли всі сходилися і співали колядки біля каміна. п'ятнадцять людей жило в цьому будинку. Це мама, тато, виходить нас шестеро, три зяті, виходить чоловіки, і а, четверо внучат. Ми проснулися саме в цьому будинку десь о п'ятій тридцять від свисту ракети і від слів почалася війна. Я дуже вдячна Богу, що дав нам мудрості виїхати все-таки в перший день, а не чекати, доки воно саме мине. Коли демонтують цей будинок, певний час, вірогідно, тут нічого не буде. Хотілося б відбудувати точну копію такого будинку, щоб, заходячи в нього, здавалося, що нічого й не було, а все просто було якоюсь ілюзією, <laughs> маревом. В майбутньому я надіюсь, що ми зможемо відбудовувати і будинки, і душі, і серця людей.